Доброго здоров'я, дорогі глядачі! Сьогодні хочу почати з інформації, яку нещодавно повідомив Кличко, і, якщо чесно, після почутого стало трошки моторошно. Кличко сказав, що на енергетиків позаводили кримінальні справи. І тепер люди, які мали б латати труби, вибачте, будинків і рятувати мережі, замість цього бігають по судам, по слідчих і по допитах. І ось тут в мене питання, ну, як у нормальної людини, а навіщо влада це робить зараз? Навіщо вона взагалі це робить? Коли Росія б'є по наших містах, по ТЕЦ, по підстанціях, по лініях, коли кожен день це шанс або втримати тепло, або, вибачте, втратити його, ну, я зараз не буду кричати, звичайно, що все пропало, я хочу інше. Холодно, по-людськи розібратись, хто винен в тому, що міста знову без тепла, без світла, чому Росія так точно б'є, хоча тут, знаєте, далеко не треба ходити. Зеленський же ж признався вже в тому, що він надав список тих об'єктів, по яким бити не можна. І саме по цим об'єктам Росія зараз і б'є. Чому в нас замість підтримки енергетиків, вибачте, кримінальні справи і найголовніше, що робити нам, простим людям, щоб не сидіти в темряві, в холоді з одними новинами? Отож, почнемо. Ворог один, це Росія, це факт, вони і б'ють, вони і хочуть зробити боляче. Але є ще один фактор, про який, знаєте, мало хто говорить вголос. Росія уважно слухає, що говорять українські політики. Особливо, коли вони виходять на ефіри і починають з пафосом розповідати, хто найкраще підготовлений. Знаєте, як ото кажуть, язик мій, ворог мій, так? І ось вони виходять, хто підготувався, хто вистояв, хто приклад для всіх. Бо для ворога це не комплімент, для ворога це мітка. Сказали, Харків найбільш підготовлений. Ви подивіться, що вони зробили з Харковом. Ну, це просто треш. Сказали, Київ тримає, ворог б'є по Києву. Сказали, все під контролем, ворог робить так, щоб стало, знаєте, не під контролем. Це як показати злодію, де лежить сейф, і гордо сказати, він найміцніший. Злодій не образиться, він просто прийде вночі з болгаркою. От і все. Що сталося ось декілька днів назад? Після нових ударів знову маємо одну і ту ж картину. В когось без тепла, в когось без світла, в когось проблеми з водою, зв'язком, з насосами. І найстрашніше тут, знаєте, не сам факт удару, найстрашніше ця ланцюгова реакція. Бо коли просто відключилось світло, ну це одне.
Коли через удари по ТЕЦ або підстанціях треба зливати воду з систем, щоб не розірвало мережі, це вже абсолютно інший рівень. Це вже боротьба не за комфорт. Це боротьба за те, щоб система взагалі вижила. І ось тут ключове, чому винні мери? Знаєте, це зручна казка. Коли починають переводити стрілки на мерів, мовляв, не підготувались, не захистили, не так організували, от хочеться запитати, а хто готував країну до війни? Хто готував енергетику до масованих атак? Хто мав створювати резерви, захист, децентралізацію? От мені хочеться спитати зараз у Зеленського. А він підготувався до війни, що він того ж Кличка? Я не захищаю зараз Кличка, знаєте, на ньому теж багато всього є. Але ось якщо вже пішла така пляска, так, от давайте. Ну, він захистив країну від війни? Ні. Він сказав, сидіть вдома, все буде добре, за вами прийдуть і вас врятують. Хто прийшов в Бородянку, хто прийшов в Бучу? Моя мама була в окупації в Бучі, вона знає більше, ніж хтось, хто просто про це говорить, що там відбувалося насправді. І ось знаєте, коли нам зараз кажуть, що продають оцю історію, що це все через місцеву владу, це часто не про правду. Це про те, що хтось інший не ніс відповідальність за свої рішення і просто все це провалили. Тепер найгірше, чому енергетиків тягнуть по судах? І ось тут ми повертаємось до того, з чого почала я програму. Кличко каже, на енергетиків заводять кримінальні справи. Отут я вам скажу максимально просто. Енергетик під час війни – це як медик на фронті. Він не сидить на схемах. Він часто реально живе на роботі. Так от, якщо людина замість ремонту повинна думати, а мене завтра заберуть на допит, а мені там вліплять підозру, що я там десь за 4 години, вибачте, не встиг зробити те, що робиться за 3 дні, або там в суді мене зроблять крайнім за те, що прилетіло і так далі, то просто уявіть, що буде далі. Далі буде параліч відповідальності, коли всі починають працювати не на результат, а щоб не сісти. Я не знаю, може саме цього і добивається влада. Коли найкращі спеціалісти або звільняються, або йдуть в тінь, або просто опускають руки. Вже і так дуже багато спеціалістів мобілізували, а тепер ще й кримінальні справи заводять. Ви серйозно? І тепер питання, кому це вигідно? Ворогові вигідно, бо слабшає ремонт і швидкість відновлення, а нам – ні. Державі теж ні, якщо держава думає про людей. То чому ж тоді це роблять? Ну, навіщо?
Дивіться, ось вам можливі причини. Я не буду зараз розганяти конспірологію, скажу три реальні версії, які люди і так бачать. Перша. Пошук крайніх. Коли немає бажання або сміливості говорити про свої помилки, говорити правду, легше знайти винного і сперти на когось іншого. Друга – це контроль і підпорядкування. Коли вертикаль хоче, щоб всі були тихі, слухняні, керовані, найкращий спосіб це зробити – це страхом. І третє – це внутрішня політика. Внутрішня політика під шум війни. Коли хтось хоче зняти очки з одного, надіти на іншого, а місто, люди, тепло стають просто декорацією. І тут я повторю, це не час для зловтіхи і там президент проти мерів, це час для простого висновку. Ворог один, ми знаємо хто, це Росія, а розкачування всередині країни і полювання на енергетиків під час атак, ну це просто удар по своїх. Чим тоді ми відрізняємося від Росії? Що робити людям? Не вірте в казки, що все під контролем. Зробіть мінімальний домашній план на 72 години, бо вже знаємо, вже готові до того, що світло можуть вирубити просто на добу, на 2, на 3, на 5. Перевірте, як у вас з теплом в будинку. Не зносьте дах енергетикам на місці, їм зараз і так важко. Вимагайте простого, не показухи, не пафосу, не порівнянь, хто краще підготовлений, а захисту об'єктів, резервів, децентралізації, нормальних умов для ремонтників. І в кінці кінців, коли вже будуть якісь нормальні кримінальні справи і нарешті чи когось вже посадять за цих міндічей, за ці кражі грошей, за енергетику і за все, на чому вкрали. І просто уявіть, якщо б ці гроші пішли на захист енергетики. Все було б зовсім по-іншому. А зараз просто переводять стрілки один з одного. А за те, що вкрали гроші, так ніхто і не сидить. І ось чомусь складається враження, що ніхто і не буде сидіти. Дякую за увагу.
Новини політики, економіки та нашої перемоги. Завантажуй, MY.UA.